Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде таке відео. До нас досить часто приходять клієнти і пита-, задають питання. От в мене машина на штатному ксеноні D один, D два, D три, D чотири. Чи варто поставити LED? В деяких випадках варто. Ззаді стоїть оператор, який е, на свій Opel поставив е, D три S ледовські лампи, і він дійсно визнав, що світла стало більше. Зараз у нас ніч, і цей же оператор приїхав на ікс три тринадцятого року, та, якщо не помиляюсь, двісті чотирнадцять пробігу, не знаю, в якому стані лінзі, там штатний ксенон. Беремо два варіанти, лінзи, е, лінзи кажу, лампи BSmart і лампи Aozoom. Ставимо по черзі, тестуємо, перевіряємо, заміряємо, подивимося ендоскопом, в якому стані дзеркало, і заміряємо то все люксометром. Погнали! І так, ми на, на штатному ксеноні. От у нас є стіночка, є у нас прилад, поміряємо саме яскраві точки. сто п'ятдесят п'ять люксів, це у нас ліва фара в самому яскравому місці. двісті шістдесят, двісті двадцять, триста три, триста дев'ять, тут вже менше, менше. Ну от в цьому місці десь було триста сімнадцять, триста вісімнадцять, триста вісімнадцять. Міняємо тоді у нас права фара, по ідеї, світить яскравіше. Якось вона яскравіше, двісті сорок п'ять, двісті шістдесят. Міняємо на правій і подивимося, яка б різниця.
Контакт зняв, але сама лампочка як тут стоїть.
Міняємо праву лампу, зняли горловину бачка, вона знімається вверх. Лампочка гаряча, так? Треба, треба зачекати. Добре. Робимо паузу. Дубль два. Це у нас, що у нас? Osram? Osram D один S. Нагадую, машина B M W X три тринадцятого року. Це американець, так? Американець. Щось подивимося, в якому стані дзеркало. І будемо ставити LED.
От дивимося дзеркало лінзи.
Ось, треба якось буде його полишити.
Дзеркало не полущене і матовості ще немає. Ще є
О, я завтра йду на зміну.
гарне чітке
Але я не знаю, чи сильно буде світло.
відображення.
Ну, давай якось треба буде цей. Тоді на телефон.
Починаємо з лампочки BSmart, ставимо її, включаємо і будемо дивитися на показники. Все, заводь. Так, прилад у нас з собою. І ось ми бачимо, в нас зліва ксенон і справа лед. Пам'ятаєте, показники були десь на порядка там триста сімнадцять, по-моєму, максимальний був. триста дев'яносто, чотириста вісімнадцять, чотириста сорок, чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, чотириста двадцять три. Ну, це от найяскравіше місце. Ну, тобто ми додали приблизно сто люксів. Ну, сто п'ятдесят, можливо, в якихось місцях. Зараз поставимо лампочку від Aozoom і подивимось, який буде результат. Лампочку Aozoom поставимо на ліву сторону. Принцип заміни той, той ж самий, що і на правій стороні. І лампа гаряча ще. Давай, бери. А до речі, помилки вибивало? Не було.
Ось так виглядає лампа Aozoom. Вон ту вміє. Все. Заводь. Міряємо. Так. Так, так, так. І що скажеш? Що скажеш?
Мені здається, що біло прикольніше.
Міряємо. чотириста сімдесят. п'ятсот сорок чотири. Ну да, Aozoom виграє. п'ятсот вісімдесят. Та. Тут явно показники більші. Aozoom буде яскравіше. Ну, і по ціні трошки дорожче. Тут вже виясне сам. Верніше, е, оприділиться сам клієнт і вже вибере, яку лампочку, яку лампочку йому лишити. Ну, на стіні ні, ну, візуально різницю видно, що ця трошки програє. Ну, от, не знаю, як на камеру, але так візуально видно, що ця продає, програє. Е, так, ми замінили другу лампочку е, на Aozoom. Поміряємо так само ще цю фару. Ну, в цих самих яскравих зонах. п'ятсот двадцять. Ну, до шістсот. Десь буде до шістсот. п'ятсот вісімдесят. Ну, але бачили, було п'ятсот дев'яносто навіть.
п'ятсот дев'яносто. Починали, якщо ви пам'ятаєте, було тут триста п'ятнадцять, триста сімнадцять якраз на ліві фари. Стало п'ятсот дев'яносто. То, о, шістсот. Ай-яй, нам закрили. шістсот. Тільки що ви бачили шістсот люксів. Тобто збільшили світло майже вдвічі. Ну, але все ж таки зіграло е, то, що дзеркало лінз в дуже доброму стані. Саме головне, е, подивимося, що у нас на щитку приборів. Так, дверь открыта. Закрыть двери. А, капот открыт. Нет электролиза. А, тут ключ. Я без ключа сів. Але помилок. Саш, а як подивитись тут е, по помилки? Бо тут ключ воно не бачить. А ну, пощолкай туди, як тут по меню.
Туди ключ поклади між. Та вон туди десь підстаканник.
Положи, давай.
Все?
Капот відкрит, а да...
Все, нема нічого.
нема нічого.
Чисто. Чисто?
Помилок немає.
Чисто.
Друзі, ну от ми поміняли лампочки на B M W X три. Поставили, клієнт вирішив поставити лампочки Aozoom, бо вони яскравіші. Різниця в ціні є, але не суттєва. Він хотів більш яскравіші. В посиланнях під відео будуть посилання на лампочки і BSmart, і Aozoom. Також, кому цікаво, ендоскоп так само ми привозимо, продається, так само посилання буде в описі. Пишіть, коментуйте, задавайте питання. На все добре. Пока-пока.